Про вільнюський саміт НАТО, наші очікування і умови нам від Альянсу, про слова німецького міністра оборони, що без НАТО не буде Україні іноземних інвестицій, про слова чеського президента, що вікно можливостей із відвоюванням території закриється для України наприкінці збро... цього року. Ну і про зброю, яку нам союзники дають, і про ту, яку не дають. Про все це говоримо просто зараз з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Олексію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, щодо саміту НАТО і неготовності наших союзників офіційно нас до себе запрошувати. Експерти наголошують, що проти цього виступають Сполучені Штати і Німеччина, ну тобто ті країни, про яких ми точно знаємо, що вони щирі наші союзники і найбільші наші донори. І от на тепер Сполучені Штати і Німеччина, Вашингтон і Берлін не готові нас до себе брати. Як так?
Нас запрошувати не треба, ми проходимо самі, от, через наші дії, через наші вчинки, через нашу міць. І повірте, коли Путін починав е, агресію е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він мав тридцять країн-членів НАТО. Сьогодні, після нашої боротьби, от, додалося вже фактично два члена, от, обов'язково з'явиться ще один. І повірте, цифра тридцять три буде закріплена за нами, і ми будемо тридцять третім членом Альянсу НАТО. Ми це доведемо, перш за все, всьому світу і собі, що ми маємо там бути. Те, що роблять наші військові, те, що робить наше суспільство, те, що робить наше вище військово-політичне керівництво нашої країни, доводить всьому світу, що ми є членами цієї спільноти. Коли це буде юридично, давайте почекаємо. Завтра треба дочекатися остаточних юридичних документів, які будуть зафіксовані, нормативно-правові документи за рішеннями повністю Альянса. З того будемо дивитися. Головне, що ми на сьогоднішній день вже перемогли, тому що ви чули заяви пана Столтенберга, що ми вже будемо без П Д Ч от, вирішувати це питання. Це набагато коротше, ніж це було без П Д Ч. Я хочу зауважити, що Грузія отримала саме <clears throat> такий варіант, який передбачає, що в них буде двохступенева система входу в НАТО. Ми вже першу ступінь пройшли. От, і тому лишається виконати домашнє завдання, перейти на певні ще норми і стандарти, і будемо в спільноті країн, які будуть пишатися новим членом.
Пане Олексію, у Джона Кірбі, представника Білого дому, спитали, чому немає запрошення офіційно у Україні на цьому вільнюському саміті. Він каже, що це, мовляв, буде, було би втягування НАТО у війну з Російською Федерацією. Але ж, допоможіть мені зрозуміти, може я помиляюся. Ми ж сто разів офіційний Київ, да, заявляли, звісно, ми розуміємо, що тільки після нашої перемоги ми станемо членами Альянсу. Чому Білий дім шукає от таких от, ну я не знаю, як це назвати інакше, як відмазки, мені здається.
Ну, давайте не шукати кішки в кімнаті, в якій її немає. От, все йде згідно е, логіки і плану. Звичайно, ми би дуже хотіли, щоб нас вже на цьому саміті безпосередньо вже і прийняли в члени Альянсу. От, але життя набагато складніше. Маємо розуміння, що у нас іде війна, відкрита, жорстка війна з Російською Федерацією. Ще раз наголошую, розуміємо, коли все це буде відбуватися. Не останній, не крайній саміт НАТО. От, будуть наступні, на яких ми точно будемо просуватися вперед, і на найближчих самітах буде оголошено про безпосередньо наше членство у цій родині, от, поважній родині членів спільноти, от, яка була створена в сорок дев'ятому році для е, певних речей. Місто наше там буде обов'язково.
Пане Олексію, маю до вас запитання як до представника чинної влади. Генсека Альянсу Єнса Столтенберга журналісти сьогодні там в Вільнюсі тричі питали, а які ж такі умови є для України щодо вступу до НАТО. І він повторив те, що перед тим казав американський президент Джо Байден. На третій раз він зізнався, що це боротьба з корупцією, що Україна має перейматися боротьбою з корупцією. Знаєте, я журналіст вже двадцять років, і кожна влада казала, що от Україна буквально вже за півкроку, щоб ту корупцію подолати. Допоможіть мені зрозуміти, чинна влада, ви спроможні побороти корупцію так, щоб це сподобалося, ну, перепрошую за це слово, але сподобалося нашим союзникам, вони тим задовольнилися і е, вважали цю умову виконаною.
Це, це те, що стосується боротьби з корупцією, це двосторонній рух. Я нещодавно мав виступ з цього приводу, от, і я зробив наступну річ. Нам треба, щоб країни-партнери от, допомогли нам от, в боротьбі з корупцією. Про що йдеться? За всі часи незалежності, наскільки я себе пам'ятаю, тільки один корупціонер, а саме Павло Іванович Лазаренко, був визнан корупціонером, були показані його рахунки, були показані його статки. Допоможіть, будь ласка, шановні партнери, якщо у вас є інформація про наших корупціонерів, які мають рахунки, які мають статки, от дайте нам, будь ласка, таку інформацію. І це ключова річ, те, що стосується боротьби з корупцією. Є певна проблема, справа в тому, що дивіться, ці ж корупціонери, вони де витрачають свої гроші? В Монако, в Монте-Карло, от в країнах, які є безпосередньо членами от, тої спільноти, про які кажуть, що нам треба боротися з корупцією. Де вони купують нерухомість, де вони тримають свої яхти, от, де вони відпочивають. Все це країни, от, якщо нам буде така допомога, нам набагато простіше буде боротися з цим явищем. От, ще раз наголошую, ми дуже просимо партнерів, щоб вони нам допомогли. Те, що стосується побутової корупції, те, що стосується нашої внутрішньої корупції, так, звісно, це завдання для всіх нас.
От, для того, щоб ми впоралися з цим завданням, і для того, щоб раз і назавжди наші партнери припинили нас, я перепрошую, тикати кожного разу цю проблему. От, я думаю, що ця проблема точно буде подолана. Але хотів би звернутися до наших партнерів за допомогою. Дайте рахунки, тому що ці рахунки знаходяться в ваших банках, вони знаходяться або в євро, вони знаходяться або в доларах, або на сьогоднішній день в якихось криптовалютах, до яких ви точно маєте доступ, ви точно розумієте, про що відбувається. В кожній країні є потужна фінансова розвідка. Надайте нам таку інформацію, ми дуже швидко поставимо ці крапки над «і» в цьому питанні.
Пане Олексію, ще, якщо можна, хотів би ваших коментарів щодо слів чеського президента, німецького міністра оборони. Давайте з Бориса Пісторіуса почнемо. Він каже, що жоден великий іноземний інвестор не прийде в Україну, допоки вона не стане членом НАТО. Ну, мовляв, великий бізнес іноземний буде просто боятися вкладати свої гроші в Україну, е, якщо не буде на те натівських гарантій, ну, з розумінням того, що там побудоване підприємство може бути знищено путінською ракетою. Так от, допоможіть зрозуміти, Борис Пісторіус, коли таке от е, казав, це він лякав нас, що нам не буде інвестицій, або ж навпаки, може ви скажете, що він підштовхував свій німецький уряд до того, щоб все-таки взяти Україну до НАТО?
Ні, я думаю, що це якраз другий варіант. От, всі розуміють, що для того, щоб інвестиції були захищені, вони мають бути під парасолькою, бажано під парасолькою потужного НАТО. От, ніякого тут е, другого тлумачення бути не може. Я хочу сказати, що до того часу ми поки не повернемося до кордонів дев'яносто першого року, коли поки ми не закінчимо війну з Російською Федерацією нашої перемоги, казати про великі інвестиції буде вкрай-вкрай складно. Да, будуть якісь речі надходити відносно там певних е, позицій, е, якогось е, приведення до ладу тих чи інших об'єктів критичної інфраструктури. А якщо ми кажемо про розвиток країни, то це точно після того, як вона буде мати захист. Як приклад, я можу звернути увагу на Молдову, яка з вісімдесят дев'ятого року знаходиться під частковою окупацією Російської Федерації, яка штучно створила там цю проблему. І ми бачимо за ці роки, на превеликий жаль, наша, наш сусід, наша сусідка, перепрошую, Молдова не мала того розвитку, як б мала, якщо б була єдиною країною, якщо б не було територіальних претензій, якщо б не було того неподобства під назвою Придністров'я. От. Так сама ситуація у нас. Відвоюємо всю територію, от, будемо членами Євросоюзу, будемо членами Європейської спільноти, от, буде жити по світових правилах, і тоді у нас все буде добре.
Пане Олексію, але ж напередодні і турецький Байкар, а потім і німецький Рейнметал заявив про те, що вже будують в нас свої заводи. Чи правильно я розумію, що все-таки ми не зможемо втримати, да, в таємниці місце розташування тих заводів, все одно в якийсь момент це стане відомо. Ну, у разі, якщо ми будемо возити, до прикладу, танки туди, да, на ремонт в Рейнметал, розташований в Україні. Ну, ми ж не втримаємо це в таємниці. Чи можете ви підтвердити, принаймні, оцю інформацію, що дійсно будівництво цих підприємств в Україні вже розпочато?
Будівництво буде обов'язково і одного підприємства, і другого, але маємо на увазі, що коли ми кажемо про інвестиції, то ми кажемо трошки про інший обсяг інвестицій, ми кажемо про десятки мільярдів доларів, які мають зайти на вільний ринок нашої країни, які мають тут вільно пересуватися, вільно працювати для того, щоб приносити користь як інвестору, так і нашій країні, на території якої інвестор тут буде працювати. А звичайно, кожен інвестор має мати захист, от, і не тільки юридичний захист, він має ще й фізичний захист мати для того, щоб, не дай Боже, не сталися ті події, які розпочалися в нашій країні після того, як в дві тисячі чотирнадцятому році, в лютому місяці, росіяни за вказівкою Путіна військовим шляхом захопили наш півостров Крим, а потім розпочали військову агресію на території Донецької і Луганської області.
І щодо слів чеського президента Петера Павела, він в березні казав, що Збройні сили України матимуть один єдиний шанс на успішний наступ. А тепер от він каже, що українська армія до кінця цього року лише матиме вікно можливостей з відвоювання території, а потому, мовляв, каже чеський президент, що нам доведеться сідати за стіл переговорів із росіянами. Він це констатує і, знаєте, ну, Петер Павел, він наш щирий союзник, він колишній генерал НАТО. Тут немає, знаєте, сумнівів, що він там каже щось на користь Путіна, да, якби я подумав, там, не знаю, про слова від Віктора Орбана. Так от, на вашу думку, що за вікно можливостей для Збройних сил України до кінця цього року? Чи можна, як ви інтерпретуєте, як ви чуєте ці його слова?
Я доволі спокійно чую його слова. Я можу сказати, ми будемо боротися за свою свободу і незалежність, скільки, скільки буде потребувати по часу. От, ми здаватися не збираємося. Є велика проблема у тих людей, які мають освіту, яку вони здобули на Заході. Справа в тому, що всі підручники відносно нашої країни, відносно відношень Росія-Україна, Росія-Білорусія, Росія-Грузія, Росія-Молдова писалися свого часу от росіянами, які, звичайно, поплюжили ту історію, яка була. І на сьогоднішній день Стенфорди, Оксфорди, Єлі і інші університети, от, підручники, саме підручники, по яких навчаються студенти, вони мають так званий, скажімо так, росій, російський е, колір. І це велика проблема, в тому числі виклик для нас, як зробити так, щоб історія була не споплюжена, щоб вона була правдивою. От, і коли кажуть, що ми маємо сідати за стіл переговорів з країною-агресором, так, звичайно, рано чи пізно це відбудеться, але за тих умов, які було визначено нашим президентом, от, має бути звільнена наша територія, мають бути відповідні процеси, агресор має бути юридично покараний, Путін має сісти на лави підсудних, і там є ще ті пункти, які мають бути виконані. Після того ми будемо розуміти, як ми будемо е, співіснувати з таким божевільним сусідом. Моя точка зору, вона доволі проста, зрозуміла, я неодноразово на неї наголошував. Російська Федерація буде фрагментована, і вона буде фрагментована всередині своєї країни. До цього процесу не треба буде багато долучатися, тому що вони все це зроблять самостійно. І пуск цієї фрагментації розпочав Путін, коли прийняв божевільне рішення двадцять четвертого лютого двадцять другого року перейти в активну фазу війни проти нашого народу. От, от відповідь, відповідь доволі проста. І те, що там відбувалося в п'ятницю, суботу, неділю, коли цей е, марш е, Пригожина, от мало хто собі ще усвідомлює, який він буде нести на собою наслідки. Ті громадян Російської Федерації, офіцери, яких вони там вбили, а загалом було в той день ними знищено тридцять дев'ять громадян Російської Федерації, рано чи пізно за це хтось має бути відповідати. Або, або тоді ніяких офіцерів на Росії немає. Є люди, для яких офіцерська честь – це взагалі пустий звук. От, вони мають з цим питанням розбиратися. Я вже не кажу там за знищення техніки, от, ну це така настільки дивна ситуація, що воно ж весь світ вже сміється з цього. Тобто угрупування, яке нікому не підпорядковується, вбило військових Російської Федерації, може пересуватися перед територією Росії так, як вони вважають за необхідне, знищили техніку, літаки, гелікоптери. І після цього президент країни з ними зустрічається і каже, все добре, все гаразд. Повірте, зараз на Росії тільки починаються ті процеси, от, які ми дуже хотіли, щоб вони почалися набагато раніше, але будемо за ними спостерігати і побачити дуже цікавих процесів там буде відбуватися.
Пане Олексію, ми е, дуже досить багато обговорювали е, створення, можливість створення українського Мосаду. Нам хотілося мститися усім тим пілотам, які скидують на нас ракети. Нам хотілося мститися тим от морякам, які запускають по нас свої калібри. І от, схоже, щось подібне сталося. Один з командирів підводного човна, який запускав по нас калібри, зокрема по Вінниці, е, сьогодні загинув. Його вбили, його розстріляли в парку під час його ранкової пробіжки. І хочеться думати, хочеться вірити, що це український Мосад. Чи можете ви це підтвердити або спростувати, або ж це якісь внутрішні їхні розбірки, скажете ви?
Ну, по-перше, я можу сказати, не зовсім коректно, коли нас порівнюють з Мосадом. О, повірте, наші військові от, буде покруче будь-яких Мосадів тощо. І ми це довели неодноразово. Я не буду зараз наголошувати на тих речах, про які ви кажете. От, про створення, дивіться, все, що треба було створено вчасно, от, працює, працює бездоганно. От, і не треба тут зробити якихось, скажімо так, от речей і нас з кимось постійно порівнювати. От. Нас порівнювали, ви пам'ятаєте, до двадцять четвертого лютого з країною, яка взагалі не спроможна чинити опір, в якій немає системи державного управління, от, і багато інших несенітниць, там росіяни розповідали нашим західним партнерам, і, на превеликий жаль, дехто з них повірив в ці несенітниці, в ці казки, от, і нам довелося, скажімо так, довести, що це все зовсім не відповідає дійсності, те, що стосується оборони нашої країни, те, що стосується наших дій, вони будуть абсолютно адекватні до відношення до всіх, хто здійснив горе для наших громадян, хто вбивав наших дітей, хто гвалтував наших жінок, вони всі будуть покарані. Жодна тварина не лишиться без відповідальності за ті злочини, які вони створили.
Пане Олексію, наостанок хотів би спитати вас про долю зернової угоди. Вона спливає трохи більше, ніж за тиждень. Росія бравує, що вона, мовляв, от тепер точно цього разу з угоди вийде. На вашу думку, чи наважиться Путін е, подібне вчинити? Ну, з розумінням того, так, що це ж Ердоган дуже в тому зацікавлений. Е, чи буде зірвано цю зернову угоду, або ж можливі якісь інші варіанти? Ну, до прикладу, да, дуже активно обговорюють такий досить фантастичний варіант, що у разі, якщо Росія вийде з зернової угоди, ну, тоді Ердоган буде супроводжувати суховантажі своїм військовим чорноморським флотом Туреччини.
Після того, тих подій, які відбулися на Росії, от, Путін всьому світу показав, що він не контролює ситуацію на Росії, що ніякого такого великого е, царя не існує, що це абсолютно безконтрольна територія, що є дуже небезпечно для світу. От, те, що стосується зернової угоди, давайте побачимо, подивимося. Неодноразово, майже кожного разу, от, росіяни замовляли, промовляли про те, що вони вже не будуть нічого робити, але потім ставалося так, після певних, скажімо так, от процесів спілкування росіян з деким представниками деяких країн, от все ставало дуже швидко на свої місця, і зернова угода продовжувала працювати. Тому що це питання світу, от, це питання дуже важливе і чутливе. Тому що якщо е, ми не будемо годувати світ, от, то ті голодні люди, які лишаться завдяки діям Росії без їжі, от, вони будуть мати велику, скажімо так, от проблему не тільки на території своєї країни, вони можуть ті клопоти завдавати іншим країнам. Тому це буде спільна робота, і я думаю, що все буде добре.
Пане Олексію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов був на зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.